Ну ось, сталося все не так, як гадалося. Один із синів сильно захворів у мене всю ніч. І я, і чоловік, ну ми змінювали: висока температура, блювота, діарея, самопочуття і цілий день, і взагалі. До речі, а тест я собі робила. Не ковід. Здивована дуже. Так от, тобто я не знаю, як мені вдасться підготуватися до завтрашньої вечері, обіда, щось обов'язково зроблю, але, напевне, вже не так, як планувалося мені на початку. Оце коли хворіють діти, це набагато гірше, коли хворієш сам. Ну, а я себе почуваю набагато краще. Мене, як ви знаєте, і все. Ну, ось іду я, така задоволена, маску одягаю, коли у ліфті їду, консьєржів пройшла. Так, коли сама йду, то можна її, звісно, зняти. Вийшла, снігу не було, а тут несподівано такий лопатий, прикольний. Що буває, коли ти не виходив декілька днів? Такої краси не бачив, все так поруч з аптекою прикрасили. Ну, прикольно, так мені дуже сподобалось по-новорічному. Можна фоткатись. Ну, ось нарешті привезли моє замовлення. Там на шістсот гривень, доставка за одну гривню, манго це на Новий рік уже. От, думаю, хай буде, щоб я не бігала, не розшукувала. сто шістдесят, здається, гривень. Отакий, таке м'яско, стейки називається. Ну, це для кицьки, вона чекала, напевне, найбільше всіх. Ну, і оце основне, за чого я взагалі робила замовлення: курка домашня для бульйонів. Відпаювати себе, сина. От, напевне, погано видно чек. Я просила, щоб курки були не більше двох кілограмів, маленькі, щоб такі були у коментарях при замовленні. От, такі симпатичні, дуже-дуже-дуже симпатичні. Ну, обрізала одну, поставила бульйон, а сама відпочивати. Я така стомлена страшенно. Ну, а це той, хто дуже чекав смаковершника. Мир буде.
Без охраны.
Ага.